Друзі, вітаю на каналі. Нещодавно викладав ролик про ну, встановлення нового інвертору. Хто, можливо, бачив, хто перейдіть на канал, подивіться. В коментарях мені писали ще, я затронув трішки тему зарядки автомобіля і написали, як я виходжу, ну, попросили зняти відео і мій коментар такий з того, як я виходжу з ситуації е, при відсутності світла, як заряджаю автомобіль і як ним користуюсь. Тому поїхали, зараз зробимо такий короткий огляд цієї справи. Я думаю, не я один стикаюсь з цим. В нас в місті поменшало, суттєво поменшало електроавтомобілів, ніхто не виїжджає. Я так розумію, і тих, кого знаю, плюс-мінус, хто де проживає, то в основному це мешканці приватних будинків, які можуть собі це дозволити по, або по нічному, або по якому тарифу, там плюс-мінус в гаражах в себе заряджати. Хто проживає в квартирі, я думаю, це є досить е, проблематичним. Е, швидкісні станції не працюють, все вимкнено. До прикладу, сьогодні е, світла не було близько. Вірніше, простіше, напевно, сказати, скільки його було. Було орієнтовно годин сім. На даний момент там дев'ята година вечора у нас, і ось за весь цей час було сім годин. І ну, ще повинно по графіку нібито вімкнутись на годину. Тому зараз, зараз кому цікаво, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, як це робите ви. І я вам зараз покажу, як це роблю я. Ось таке в мене, ось такий зарядний пристрій до авто. Це, ну, зарядна станція йшла в комплекті з цим автомобілем. Е, видає вона близько там два і сім — два і вісім кіловат е, по заряду. Е, в групі я, є група така в телеграм-каналі з приводу цих електричних Хонд. Багато хто собі після покупки автомобілів покупляв зарядні станції там на сім кіловат з можливістю регулювання по амперажу від тридцяти двох, там, здається, і, і нижче. Можна спускати, там вісім-десять ставити ампер заряду, різні режими. В мене такого немає і, чесно, собі не купував таку станцію по причині того, що я обмежений входом в будинок п'ять кіловат. На сім кіловат поставити більший пакетник на тридцять два ампера поки немає змоги, так як, як сказали мені, досить таки суттєве навантаження йде на трансформатор, і вони поки не можуть, не можуть надати таку послугу і встановити більшу потужність на будинок. Але, ну, докладно я цим не займався.
Більш детально можна, можливо було б, я думаю, вирішити цю проблему. Так, бачимо, заряд пішов. І зараз, друзі, покажу, як я, як я виходжу з цієї ситуації і як ми заряджаємо автомобіль. Перепрошую. Так, зараз вимкнемо. Вимкнемо світло в авто. І покажу вам, як це відбувається. Бачимо, п'ятдесят чотири відсотки у нас маємо ми по заряду. Є в нас таке меню в авто. Я думаю, ну, не знаю, як в інших, в деяких тих, що бачив, то також є така функція. Ми можемо вибирати режими заряду. Зараз максимальний стоїть, це у нас буде близько два і сім, два і вісім, два і вісім кіловати. В такому режимі ми маємо один і два, один і три кіловати. Ну і це щось середнє між ними. Зараз, о, у нас ще перепрошую. Ну, будемо під музику робити це відео. Думаю, вам добре буде все одно чутно. Тож, поїхали, друзі. Зараз запустимо запустимо програмку і покажу вам ці режими. Виставляємо мінімальний режим заряджання авто. І зараз вам покажу споживання. Якщо хто побачить, вон там наверху в мене висить встановлений, скажіть, я вам скажу, Wi-Fi реле, через яке я моніторю, скільки в мене заходить в автомобіль по кіловатам. І ось, друзі, так, вимкнув я. один і три кіловати зараз в цьому режимі мінімальному один і три кіловати заходить на авто. Бачимо шість ампер, двісті двадцять п'ять вольт. Так, робимо інше. Доба, додали ми трішки потужності на заряд. Зараз подивимося, як нас пересчитає. Ось бачимо один і дев'ять, ну майже два кіловати в даному режимі. Знову заходить на авто. Ставимо на максимум. Бачите, зараз два і чотири. Вольтаж трішки просів. По амперам одинадцять, так, два і сім. О, бачите, трішки підняло. Ну, тринадцять ампер, два і сім, два і вісім кіловати. Ми в максимальному режимі задаємо, ну, даємо зараз в авто. Отже, що буду, що хочу і буду показувати далі.
Світла в нас немає. Зараз покажу вам, покажу вам графік, той, що був за сьогодні. Ось бачите, наш додаток Гровата. Згенерували ми аж цілих три з половиною кіловати. У нас сьогодні був дощик майже весь день. І от маємо наступну картину. Заряд по акумулятору у нас бачимо сімдесят дев'ять відсотків. два і сім кіловати йде навантаження зараз, споживання з, з цих батарей. Е, два і чотири майже кіловати це споживання будинку в максимальному ре-, ну, а споживання авто і будинку в максимальному режимі. Далі покажу вам, ось бачите, це те, коли у нас було світло. дві години, дві години, година, година і дві години. Тобто сумарно ми маємо, ну, вже шість годин, чи яку шість. вісім годин у нас світло за добу. І я ж кажу, що можливо ще вімкнеться з десятої, але подивимося, як воно буде насправді. І от якщо брати з таким використанням і споживанням з лічильника, то мені цього режиму, ну, цього навантаження по машині, те, що вона бере на себе, не вистачить, е, і на ніч, і з підзарядками. Тому останнім часом я користуюсь ось в такому режимі в один і три кіловати. Машина там з сьомої, восьмої чи шостої навіть вечора, коли, коли я там вже вдома, споживає кожну годину по один і три кіловати. І так всю ніч до самого ранку маємо ми там, порахуйте самі, там дванадцять годин, якщо ми стоїмо на зарядці, це там дванадцять до п'ятнадцяти кіловат ми заганяємо в авто. Це, звісно, не покриває, е, того, що нам потрібно, п'ятдесят чотири відсотки всього. Я ж кажу, якщо загнати ще тих там п'ятнадцять кіловат, це додасться там до двадцяти відсотків, можливо, менше м, потрібно рахувати, і все. Тож, коли є змога і є світло, в ручному режимі бігаю або додаю сюди, або зменшую, ну, обходжусь якось так. Е, зараз в мене, щоб ви розуміли, по заряду з того, що ми беремо з мережі, виставлено, е, два кіловати я беру, там тридцять п'ять чи тридцять сім ампер у мене стоїть, е, вхід від мережі. Е, чому не ставлю більше? Я ж казав, обмеження по будинку п'ять кіловат, тобто якщо в нас зараз ось бачимо споживання два і три кіловати, потім ще до-, додається в нас заряд той, що йде на акумулятор, там два кіловати, і от виходить там чотири і три, чотири і чотири кіловати споживання. Плюс, можливо, там вмикається ще якийсь холодильник чи насос, ще щось. І, ну, намагаюсь близько там п'яти кіловат, е, витримувати цей режим і споживати, ну, не, не, не перелазити його.
Щоб нічого вночі, не дай Бог, не вибило. І бо була в мене ситуація, не пам'ятаю, що вімкнулося, чи бойлер, здається, чи щось таке. Забув я вимкнути, висадило за ніч повністю батарею, і не зарядилося авто, і не зарядилась батарея. Е, залишити автомобіль так, як є, просто вімкнене в мережу і все. І чекати, щоб він за ніч там, хай краще, можливо, наганяє по тих два і сім кіловати по дві годинки. Е, скажу чесно, не варіант. Е, в тій же групі, в телеграм-каналі, де спілкуються власники, е, ну, саме даної моделі електромобіля, кажуть, що на приборці, на панелі приборів ось тут кожного разу після таких зарядок дві години є, дві години немає, на ранок одні помилки. Тобто машина йде в аварію, не досить їй подобається, що вона не завершує заряд самостійно, а кожного разу це вмикання-вимикання, і інвертор починає, ну, давати свої приколи. І є проблеми з авто, постійні помилки, щось там ще висвічує. Ну, я, дякувати Богу, з цим питанням жодного разу не стикався. Я ж кажу, я намагаюся все ж таки плюс-мінус, хай воно саме по собі працює через е, вимикачі, все робити це в штатному режимі, так як повинно воно бути, а не просто пропало світло і ще щось. Е, налаштовував я до цього також, е, ну, намагався регулювати там по нічному тарифу заряд авто, але встановлював лише е, час вімкнення, потім вручну вимикав е, заряд авто і вимикав автомат, і так кожної ночі там чи через ніч він просто в мене вмикався. Я ж кажу, якщо виставити час вимкнення цього е, Wi-Fi реле, то ну, так, так само пропаде просто світло, пропаде подача електроенергії на авто і, і знову ж таки буде помилка. Тому маємо таку ситуацію. У нас тут виставляється ще режими зарядів батареї. Максимальний сто відсотків, мінімальний вісімдесят відсотків. Ну, я думаю, це не є досить таким суттєвим. В принципі, сто відсотків стоїть завжди. Ну, останнім часом і до ста відсотків не вдається заряджати. Намагаюсь хоча б, та, хоча б раз на місяць там ро-, зробити сто відсотків, щоб пройшло те калібрування, е, батареї і, в принципі, плюс-мінус все було добре. Тож, друзі, отаку інформацію хотів донести. Я ж кажу, не знаю, хто як з вас користується цим.
Хто як заряджає свої авто, але ну, я на даний момент виходжу так з цієї ситуації. Хай краще потихеньку, довше, але воно заряджає, воно заряджає постійно. Так висаджуються акумулятори в будинку, але ну, це досить таки суттєва допомога. З цими акумуляторами. Я розумію, аби в мене їх не було, то і навіть аби я купив один акумулятор на п'ять кіловат, то ну, погоди він би не спра... не зробив ніякої. Не зміг би я навіть в такому режимі заряджати автомобіль, і це була б ну, досить велика проблема. Є авто, а користуватись ти ним не можеш. Тому, ну, запас п'ятнадцять кіловат, чесно, мене на даний момент я не жалкую взагалі ні про що, хоча багато хто писав, що це викинуті гроші. Ну, я ж кажу, зараз не економія, а просто можливість використовувати те, що є, і комфортно використовувати і бути весь час зі світлом. Така ситуація. Тому маємо те, що маємо. З приводу зарядки не користувався і, чесно, не буду брехати, жодного разу не бачив зарядний пристрій до авто, ну, саме до мого авто, з якимись там параметрами, ну і іншої марки, з налаштуваннями там зарядів, розрядів і тому подібного. Я ж кажу, поки мені досить цього. Якщо вже, можливо, в майбутньому я все ж таки дійду до того, що в мене збільшиться моя станція і ми матимемо там два інвертори, які будуть працювати одночасно, зробимо дванадцять кіловат, зробимо, додамо ще панелі і якісь акумулятори, то, можливо, тоді я вже й дойду до того, що придбаю іншу зарядку, там сім кіловатну, і будемо вже ми сім кіловат, не один і три, як зараз, а сім кіловат на годину заганяти. Ну, я думаю, це все буде потім, і це все буде в майбутньому. Зараз, зараз маємо те, що маємо. Ну і намагаємося по максимуму використовувати, витягувати. Тому така моя історія. Я ж кажу, акумулятори, ті, що є в будинку станції, це дуже гарна річ. Ну, саме вони в даний момент мене і витягують. Аби не було їх, не було б запасу, не було б цього всього і ніяких поїздок, не було б нічого. Тому, друзі, от така, от така ситуація. Зараз давайте ще раз глянемо, що в нас тут відбувається. Зараз обновимо інформацію. Так, бачите, от споживання в будинку дещо, дещо впало. один і сім кіловата йде тепер в будинок, один і три сюди, десь чотириста ватт по, по будинку гуляє. З акумуляторами вже почали брати трішки менше, один, <clears throat> майже до двох кіловат. Ну, якось так. Тож такі ось у нас історії. А ну, перепрошую, давайте подивимося за вчора. Ось бачите, вчора ми Споживали з мережі близько чотирьох. Ну, також це ось день, а це на вечір. Тут також трішки стояло авто на зарядці. Там години з десятої, здається. І також ми заганяли два кіловати в акумулятор, два кіловати в авто. Чи вірніше не два, а півтора. Ну і мали, мали якось так. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, можливо, хто ще хоче що запитати чи <clears throat> сказати свою думку з цього приводу, чи описати свою ситуацію, як він обходиться в даний момент. Для себе я поки роблю такий висновок, що на мої там майже сімдесят кіловат батарейки, аби в мене було хоча б кіловатів тридцять тридцять п'ять запасу по акумуляторі на станції, ну, це була б, друзі, повна автономія і нормальне швидке, ну, більш-менш швидке заряджання автомобіля, і все було б добре. Ну, поки реалії такі. Будем, будем обходитись з того, що в нас є. Ну, сподіваюсь, якщо в подальшому з графіками не зміниться в гіршу сторону нічого, то, ну, цю зиму ми пройдемо нормально. Ну, а далі, далі буде видно. Тож, друзі, всім дякую, всіх обійняв, всіх з усіма на зв'язку. Пишіть, коментуйте, буду дуже радий відповісти і вислухати чиюсь думку. До побачення, друзі.